М'ячі, офісний папір та ноутбуки освітяни Коростенської громади отримали допомогу від норвезьких друзів, а саме від студентів школи міста Олен.
Це приблизно в, в центрі Норвегії, так скажемо. Яка, по суті, школа, яка, по суті, уні- дуже унікальна. Вже двадцять років вона підтримує місто Коростень. Всі освітні проекти, проекти дошкілля там і так далі. Ну, багато, багато проєктів було протягом цих, цих років.
Щороку студенти з міста Олен збирають кошти на благодійність. Це молодь приблизно такого віку, як коростенські школярі, які були присутні на заході, додав Сергій Іванович.
І от уявіть, в цьому році вони зібрали, скажімо, сто двадцять тисяч норвезьких крон, це в перерахунку десь біля десяти тисяч євро.
Дев'ять тисяч було витрачено на комп'ютери, за решту придбали м'ячі та папір.
В цьому році це найбільш, найбільший збір був цих молодих людей, цих учнів цієї школи. Тобто вони один день в році виділяють згідно програми для роботи, де завгодно вони працюють, чи на якомусь підприємстві, чи вдома щось роблять, а батьки їм платять ці гроші. І потім вони ці гроші зносять в школу, віддають і пускають на проєкт.
Протягом двадцяти років єдиним благодійним проєктом школи міста Олен є потреби коростенської молоді.
Різні проекти протягом цих років ми багато, можливо, ви і не пам'ятаєте, але я вам нагадаю, що свого, свого часу навіть в четвертій школі чи в гімназії туалет був створений за, завдяки цієї школи. Тобто частина грошей пішла на благоустройство туалету в четвертій школі, картинги там і так далі. Дуже багато проєктів, які свого часу були зроблені цією школою.
Слова вдячності цього дня лунали від Алли Краснокутської.
Користуючись нагодою, я перш за все хотіла б висловити слова щирої вдячності координатору проєкту Сергію Ковальчуку, норвежським студентам міста Олен, представникам громадської організації «Вінден» Швеції, які впродовж тривалого часу надають значну підтримку, допомогу у покращенні матеріально-технічної бази закладів освіти нашої громади.
Наголошуємо, що подарунки від норвезьких школярів отримали не лише заклади освіти Коростеня, а й тих населених пунктів, які входять до складу Коростенської територіальної громади. Сергій Іванович додав, що між Коростенем та містом Өлен тісні стосунки. Норвезькі партнери приймають на відпочинок коростенських дітей. Відбувались офіційні візити. Приїздив до міста Өлен і міський голова Коростеня. На завершення фотографії з освітянами та школярами, які будуть відправлені благодійникам з Норвегії, разом зі словами подяки.